Легкий флірт в такі моменти, він допомагає якось зробити кращі фото?
І до мене не приходять люди на відверту зйомку. Колись давно, коли я починав тільки знімати, мені дуже не подобалося весілля.
Як ти бачиш своє майбутнє в цьому плані, куди б ти хотів рухатися в плані фотографії?
Мужчина пускає сльозу, це дуже класно. Я дуже багато вже працюю в фотографії, більше я вже як конвейер.
Кирило, чому ти, твої послуги фотографа коштують так дешево?
І я знімав просто за дякую.
Можна, можна піднімати ціну?
Мені це дуже подобається.
Зніми мене голу?
Я відзняв перше своє весілля в Миколаєві. Я не мог повірити, що на цьому можна заробляти гроші. <laughs> Це була тисяча гривень.
Як стати затребуваним фотографом?
Я навіть не знаю.
Про твоє особисте життя, який твій статус? Чим вона підкорила твоє серце?
В неї така ж гарна усмішка, як в мене.
Що ти думаєш, коли дивишся на свої перші фотороботи, за які тобі заплатили?
Це сором. <laughs> Краще, щоб ніхто це не бачив.
Усім привіт! Мене звати Наталя Болдинська, я майстер авторських весільних церемоній і телеведуча. І це п'ятий випуск проекту «десять хвилин з», який ми створюємо спільно з весільною агенцією Альбіни Сухотеплої. Тут говоримо з представниками святкової індустрії про професійне і особисте, а висновки ви робите самі. Сьогодні в нас у гостях представник професії, яка з появою телефонів з камерами мала б зникнути, як на мене, але тим не менш фотографи продовжують заробляти свої гроші і бути затребуваними. І сьогодні наш гість – це молодий талановитий фотограф, відомий у Кривому Розі Кирило Масік. До речі, це його не справжнє прізвище, яке справжнє дізнаємося трішки пізніше. Але на початку, як завжди, традиційний бліц з організатором Альбіною. Альбіно, привіт! Ну що, перше запитання. Взагалі, наскільки тобі як організатору складно знаходити саме криворізьких фотографів для твоїх проєктів?
Я скажу так, що з фотографами трішки не так складно, як з відеографами. Якщо фотографів більше, то відеографів там на трьох пальцях можна порахувати.
Наскільки складно взагалі знаходити професіоналів, фотографів і чи багато їх у Кривому Розі, саме цікавих, креативних?
Ні, небагато. Також можна порахувати на п'яти пальцях. Є просто весільні фотографи, які, які роблять напрямок на весілля, а є більш хто фотографує івенти якісь.
В тебе є, до речі, твої особисті фаворити?
Так, але я не буду казати.
А чому, до речі, чому так, в принципі, зрозуміло, хто фаворит?
Ну, я, я, я не хочу когось виділяти, щоб це було так, що я когось виділила, тому що е, завжди приходять нові люди. Це як було з ведучими, я от в мене у Кривому Розі там були е, топ-ведучих, а з'явилась Юля, і я вважаю, що Юля класна ведуча. І тут так, також саме з фотографами та відеографами. З'являються нові, я до них придивляюсь, і мені вони також подобаються. Тому я не хочу когось виділяти. Так, На зараз є там улюблені не в тому, що там як люди улюблені, а тому що я люблю їх роботу.
Що ти скажеш про е, тих, от, які з'являються фотографи, наскільки вони дають фору вже таким мастодонтам нашим?
Це не тільки фотографів стосується, а й усіх інших там спеціалістів у івент-напрямку.
Спеціалістів?
Тому що нові, вони завжди е, йдуть, да, да, вони йдуть в ногу з трендами, з трендами та е, щось нове, щось нове дивляться, щось нове впізнають.
Свіжі, так? Якась така.
Якщо ми кажемо про тих, хто був раніше, от е, їм здається, і це насправді і з декораторами також само, і з організаторами, яких в нас немає в місті. <laughs> Вони працюють там давно, їм здається, що ось вже є клієнти, навіщо щось там робити, переробляти, мені так все ок, і це проблема.
Що ти можеш сказати про Кирила, який сьогодні в нас буде у гостях, яке в тебе особисто до нього відношення? Чим він тобі подобається?
Якщо казати про Кирила, перше, ми з ним знайомі вже, мабуть, чотири десь чи п'ять років. Він і мені, і клієнтам подобається, що він легко знаходить спільну мову. В нього гарний підхід до клієнтів, і вони за це його люблять. А ще я люблю Кирила за те, що він швидко віддає фото. Це насправді дуже плюс. І клієнти, яким я там через тиждень вже віддала фото, вони такі: о, вау, дякую, велике. І за це йому плюс.
Респект окремий, тому що це біль <laughs> і організаторів, і всіх, хто чекають фотографії.
Да, да, да. Да.
Ну що ж, ми також не будемо довго чекати. Кирило Масік вже в нас у гостях. Кирило, привіт!
Привіт.
Дуже рада вітати першого хлопця в нашому, в нашому проєкті. В тебе дуже цікаве прізвище. Я, до речі, думала, що Масік – це твоє справжнє прізвище, але в інстаграмі вичитала, що ти Масіс, і це так звучить досить екзотично. Розкажи трішки про себе в цьому сенсі.
О, ну, у мене рідний батько марокканець, я його не знав, і типу, це, ну, це його, так, так, Масіс моя справжня фамілія.
Тобто це твоє справжнє прізвище?
Е,
А воно щось означає, до речі, ти знаєш, що це значить?
о, якась гора, я знаю, є, а так, ну, типу, не вникав.
Наскільки ти відчуваєш себе, до речі, східною людиною? Марокко – це східна країна. Чи відчуваєш ти якісь собі такі?
Взагалі ні. Ну, взагалі ні. <laughs> Я більше України, ну, українець і, ну, у мене національність українець, так ось написано в паспорті, то я вважаю себе українцем.
Ми вже говорили з Альбіною перед цим, що з тобою дуже комфортно і тебе всі дуже люблять за те, що ти такий легкий, ти усміхаєшся постійно. Я бачила, як ти працюєш також на заходах, потрапляла до тебе в об'єктив. Як ти вважаєш? І, до речі, навколо тебе завжди багато дівчат, які хочуть, от, щоб ти їх сфотографував.
Як ти думаєш, легкий флірт в такі моменти, він допомагає якось зробити кращі фото? І чи практикуєш ти таке?
Е, так, допомагає, всі більше тобі розполагаються до тебе, відкриваються більше, немає цієї скованості, да, скутості у людях, і це, ну, взагалі-то треба, потрібно.
Скутості, да.
Я багато знімаю діточок і помітив, що, ну, щоб їх знімати класно, і щоб вони були живі, треба з ними якось гратися. З дорослими людьми так само. Типу, треба посміхатися, ну, щось сказати веселе, як, ну, працювати як ведучим, тільки в дуже вузькому кругі, але тримати рамки також треба.
До речі, чи не бувало такого, коли дівчата вже от сприймали <laughs> те, що ти до них так професійно налаштований з, з іншим підтекстом?
Та ні, ні, не бувало. Да. Ні, не, не бувало. Не бувало.
Розкажи про свої е, улюблені жанри роботи і взагалі до кого ти себе більше відносиш як фотограф? Ти більше фотограф весільний, чи репортажник, чи от що тобі ближче, як ти?
Я більше репортажний фотограф, мені це дуже подобається. І я взагалі, коли починав фото, ну, займатися фотографією, мені дуже хотілося бути репортажним фотографом. Висвітлювати всякі заходи, дуже полюбляю знімати концерти, але в даний час це дуже мало цього, але це моя, ну, найулюбленіша, типу, жанр фотографії, ну, репортажна концертна фотографія. Е, ну, якось так.
А як відносишся до весіль взагалі, до весільної зйомки?
Е, колись давно, коли я починав тільки знімати, мені дуже не подобалося весілля знімати.
Чому?
Ну, треба було якби, е, налагоджувати контакт з, нареч... ну, з парою, з нареченим і нареченою. Це було дуже важко. Зараз мені це вдається дуже легко і ну, мені, зараз мені дуже подобається. І мені дуже подобається не, ну, типу, не постановочна фотографія весільна, а більше репортажна, більше на емоції і почуття, а не заготовлені пози. Типу, от я, якось так.
Е, як ти бачиш своє майбутнє в цьому плані, куди б ти хотів рухатися в плані фотографії?
Я хочу рухатись більше в репортажну сферу весіль, щоб знімати чисто репортажі весільні. Не, ну, менше з парою, більше взагалі, взагалі передавати емоції весілля, настрій весілля. І, ну, комунікувати з гостями, з нареченими, з батьками, бачити, ну, типу, гарні емоції, там, коли батьки плачуть, коли наречений чує чутливу історію свого кохання, починає плакати. От останнє весілля це було дуже-дуже-дуже таке душевне, і було прям класно знімати такі емоції, коли великий, гарний, статний мужчина пускає сльозу, це дуже, ну, типу, класно. І зловити, да, по-справжньому, ловити такі моменти.
По-справжньому.
Мені це дуже подобається.
Тобто все ж таки ти хочеш зберегти своє таке амплуа репортажника, але на весіллях, де багато матеріалу для, для зйомки, так, якщо вже так казати.
Так, так, так.
Е, ти знаєш, я думаю, є таке поняття в будь-якій творчій професії, от ремісники, тобто ті, хто штампують, так, от вони собі щось вибрали, якусь таку нішу і е, в ній йдуть, нікуди не рухаючись і, в принципі, не розвиваючись. І творці, можливо, креатори, які щось все ж таки вигадують, шукають свій стиль. Причому я не хочу сказати, що погано щось із... Тобто ремісники – це також потрібні люди, але до кого відносиш себе ти і як ти відносишся взагалі до фотозйомки?
Я дуже багато вже працюю в фотографії, я вже дванадцять-тринадцять років, мабуть, вже знайшов свою, ну, типу, свою, да, нішу, стиль.
Нішу, стиль?
Е, типу, мабуть, більше я вже як конвейер, тому що дуже багато зараз заказів, треба робити все дуже швидко і якісно. І
Не до творчості.
так, я дуже хочу якісь свої творчі проекти зробити, якийсь, якийсь воркшоп, навіть на, пойти на воркшоп, типу піти на, на навчання, але немає часу на це. Багато праці, багато обробки. Типу, я взагалі п'ятдесят відсотків свого часу це за комп'ютером, тридцять відсотків за фотографіями, двадцять відсотків на своє життя, і хочеться це чуть-чуть якось подв... да, збалансувати, знайти, може, собі людину, котра буде допомагати в обробці.
Збалансувати.
І виділити час на якісь творчі проекти і на творчість. Тому що теж хочеться розвиватися, зараз багато молодих фотографів, які теж дуже класно роблять. Хочеться також, типу, не падати, да, не відставати, а бути, да, навіть попереду.
Не відставати. Питання, яке мене дуже просила задати Альбіна поставити, тому що вона має з чим порівняти, вона працює з багатьма фотографами і знає прайс, знає ціни, знає якість роботи. В неї до тебе таке запитання, Кирило, чому ти, твої послуги фотографу коштують так дешево? Чому ти не піднімаєш ціну? Тому що співвідношення ціна-якість в тебе, ну, трішечки воно ніби не відповідає об'єктивно реальності.
Я навіть не знаю, як на це відповісти.
Немає такого, що ну, ти скажеш, ти дуже затребуваний, тобто ти не боїшся, що в тебе не буде клієнтів, якщо ти піднімеш ціну.
Да, не боюся, <laughs> не боюсь, тому що вони є.
Їх багато, так?
Да, їх багато, так. Роботи багато. Не знаю, треба просто перерости сам свій потолок у голові, мабуть, перешагнути.
Ну, тому що, за її словами, є люди, які беруть більші гроші, але якість їх фото, ну, вона або як мінімум така ж, як в тебе, або навіть там по стилю є питання. Чому все ж таки, тобто, що тобі внутрішньо заважає, хоча б, не знаю, на тисячу, там, на п'ятсот гривень підняти свій прайс?
Не знаю навіть, як відповісти на це питання. Треба просто перести.
Ти думав про це?
Я думав про це, мабуть, коли я починав фотографувати, я не думав, що це буде моя професія. Це мені дуже подобалось і е, якби мені дуже подобається сам цей процес. І я коли, пам'ятаю, я відзняв перше своє весілля в Миколаєві, і типу мені заплатили гроші, і я не мог повірити, що на цьому можна заробляти гроші. І я...
Як, до речі, ти пам'ятаєш свій перший гонорар?
Так, <laughs> це була тисяча гривень.
Скільки це було?
Якісь двісті гривень на, на, да, на проїзд.
На проїзд?
Ну, типу, на, на, на той час це було дуже багато грошей.
А як тоді ти поставив таку для себе високу ціну, чи це було?
А мене, мене знайшов організатором в Миколаєві. Я знімав тут в якомусь закладі, да, і мене дуже йому сподобалося, і він мені запропонував, сказав, є такі гроші, будеш знімати.
За...
Я кажу, так, давай.
Тобто тобі, я думаю, варто прислухатися до того, що кажуть організатори. <laughs> Тому що ти з цього почав. І зараз ти бачиш, тобі підказують, що можна, можна піднімати ціну не тому, що це просто так від, від голови, тому що так захотілося, тому що дійсно твій рівень дуже класний.
Ну, мені фінансова частина не дуже була цікава взагалі. Мені це подобалося, воно приносило гроші на їжу, на життя, якби, да, вистачало, на якісь подорожі до воєнного часу вистачало.
Вистачало.
Ну,
А зараз вистачає ті ціни, що ти...
вистачає, так. <laughs> Ну, вистачає, тому що роботи багато.
З огляду на те, що в тебе дуже багато роботи, що ти можеш сказати, як стати затребуваним фотографом? Чи є якийсь секрет?
Зараз не знаю, як це зробити, тому що багато фотографів, багато, типу, ну, дуже багато зараз, да, фотографів, ну, яких я навіть не знаю, хоча у нас наше місто не дуже велике, і я дуже багато, ну, зараз нових фотографів знаю.
Конкуренція велика.
Бо мені дуже багато фотографів звертаються на, на навчання і дуже спрашують, як знайти своїх клієнтів. Зараз не знаю. Я, ну, типу, коли я починав працювати, був такий портал «Геометрія». А ми е, знімали репортажі, мене бачили люди, я, ну, я дуже багато знімав. Ми дуже багато знімали всяких благодійних акцій. Знімали багато, ну, ми були, як це була дуже велика рекламний майданчик. І в мене дуже зараз багато клієнтів вже, яких, ну, котрі я там п'ять, шість, сім років я вже знімав. Типу, зараз знайти ну, Да, з нуля я не знаю, як це зробити.
От з нуля, якби ти починав, да?
Це дуже тяжко, але треба просто багато знімати, братися за все, що дають. Був момент, коли я був другим фотографом у Самарській Даші, і я знімав просто за дякую, типу, і набивав свій скил. Якось так. Дуже треба багато знімати, тебе, ну, прийдуть, свої, твої клієнти прийдуть.
Угу.
Я бачу зараз, там, типу, два роки тому є фотографи, котрі багато знімали, і зараз вони, ну, вони мене дуже ну, да, виросли, і дуже мене, ну, я радий за них, і я навіть навіть свої закази від, ну, віддаю їм.
Виросли. А, до речі, ти боїшся конкуренції в цілому?
Ні, не боюсь, тому що дуже багато роботи, якщо її буде ну, менше, то, то також буде окей. То я не боюся взагалі. Ну, типу, да, не боюсь.
В своєму інстаграмі ти пишеш про себе, що ти скромний фотограф, і взагалі скромна людина, так, з фотоапаратом.
Скромна людина, да, да, да.
Про твоє особисте життя так взагалі нічого багато ти також не пишеш, це така тера інкогніта. Давай трішки привідкриємо цю завісу. Можливо, це зруйнує якісь надії <laughs> дівчат, які мали на тебе якісь плани. Який твій статус?
У мене є дівчина, звати її Юлія. Все добре у нас. <laughs>
Чому ти не показуєш своє особисте життя в Інстаграмі? Це така тактика в тебе спеціально чи
Взагалі, я якби показую, але не дуже часто своє особисте життя. Зараз взагалі я не, не показую, що я роблю в свої там дев'яносто п'ять відсотків свого життя.
не той?
То, ну, тактики нема, просто, правда, просто мені ну, це, зараз це не цікаво, якось так.
Через війну ти маєш на увазі? Ти маєш на увазі, це тобі не цікаво, чи ти так відчуваєш, що це в суспільстві зараз не, не на часі?
Да, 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 от, да.
Не на часі.
<laughs> Не на часі, так я, да.
Ви давно з нею вже разом?
Ми не дуже давно з нею, десь знайомі давно, але як стосунки, офіційні стосунки у нас не дуже давні, якось так.
Чим вона підкорила твоє серце?
Вона дуже мила. <laughs> В неї така ж гарна усмішка, як в мене.
<laughs> Супер. В Інстаграмі я прогорнула твою стрічку, там дуже є пости, вони прям така червоною стрічкою, є ще в них момент, що треба бути справжнім. Ти багато де наголошуєш на тому, що справжність, справжність. Який він справжній Кирило Масік? Чи є щось таке, що ти приховуєш і не показуєш так на загал? Чи ти такий, як є, такий є?
Я такий, як є, взагалі. Ну, я нічого не приховую. Ну, мені здається, що я нічого не приховую. Я відкритий, сором'язливий хлопець, отак ось. <laughs>
Ну що, і наш традиційний бліц, короткі запитання, короткі відповіді. Що ти думаєш, коли дивишся на свої перші фотороботи, за які тобі заплатили?
Це сором. <laughs> Краще, щоб ніхто це не бачив. Але я не вдаляв нічого зі свого інстаграму. Якщо по, ну, да, погортати, то можна побачити це все.
Погортати.
Але є гарні роботи, котрі я, ну, дуже, типу, дивуюсь, що це я зробив. Типу, є гарні роботи мені.
Ще десять років тому, але...
Так, так, так.
Як ти ставишся до зйомок в стилі ню?
А, я не знімаю таке. Я знімав колись, були у мене такі роботи колись, але я взагалі, я зараз, ну я вже років п'ять взагалі дуже по мінімуму, по мінімуму беру дівчат, ну, дівчат на особливо да, на персональні фотосесії.
На якісь персональні фотосесії, так?
Мені це не дуже цікаво, мені подобається сімейна історія, сімейні лавсторіки мені дуже подобаються, дітки мені подобаються. Хоча зараз я, кстати, дуже багато знімаю, але нічого, як це сказати, відвертого так.
Угу.
І до мене не приходять люди на відверту зйомку. І у нас хватає таких фотографів, котрі це заберуться. Я питаюсь не братися, але в мене пару клієнтів, котрі мене прямо умовляли на такі зйомки.
Зніми мене голу?
Ну, зніми мене в бельє. <laughs> Ну, то брат.
А до речі, тобі не цікаво це чому?
Ну, я, я, нам, я вважаю, що є дівчата і хлопці, котрі це знімають, вони краще це відзнімуть, чим я. Мені це якось, ну, типу, мені це не дуже цікаво, мені, мені душевно це не цікаво. І я, да.
І навіть просто подивитися не цікаво.
Ну, <laughs>
Бо мені здається, що там ті, хто спеціалізується на ню-зйомці, то такі особлива каста людей.
так, ну, я дуже сором'язливий в цьому плані ще, типу. Ну, коротше, я таке не берусь.
Прям як Ді Капріо в «Титанікі».
Ну,
Так зашарівся, да, коли її малював. Як ти вважаєш, яка мета фотографа? От в чому сенс фотографії?
я вважаю, що це, типу, пам'ять, щоб передивилися через п'ять, десять, двадцять років, що, ну, типу, дивитися, як це було, як будемо на прикладі весілля, як ми пережили цей день, які були емоції, які ми були гарні, які були наші рідні, близькі, друзі поряд, типу, що вони там робили, що вони чудили на цьому мероприятті. Ну, це якось, ну, дуже пам'ятне, якби, дата.
Для збереження фактично спогадів, так?
Дня своїх, так, так.
Я не задоволений фотосесією, якщо... Ну, чи зйомкою.
Якщо все йде не по плану, Якщо все з бухти-барахти. <laughs> Якщо... Блін, не знаю.
Ну, бували такі зйомки вже тепер, коли ти професійний фотограф з досвідом, що ти знімав і незадоволений з якихось причин?
Так, коли... Коли ми з клієнтом не знайшли спільну мову, що він бачення його одне, а у мене інше бачення. І якось ми не знайшли конект, да, з клієнтом, з людьми, якими я знімаю.
В людях мене бісить.
Нещирість. Нещирість.
Найкращий відгук про мою роботу, який тобі давали. Можливо, найемоційніший.
Знімав військових, буквально ми знімали в останній день його вікно. І він відпо... Сімейна була зйомка, у нього було два діточок, дві, там рочок одному дівчинці, рік і років шість. І ми знімали цю зйомку, і він в наступний день їхав на фронт. І мені попросила дуже жінка його зробити фотографію, вона роз, типу, роздрукувала, я зробив, вона роздрукувала і відправила з ним, і вони там прям, ну, вона мені записувала голосові, дуже довгі, з сльозми на очах, ну, чулось це в голосі було. Це було дуже приємно.
З чого починається звичайний день Кирила Масіка?
А, з обробки, мабуть. <laughs> Не знаю.
Я так розумію, він закінчується обробкою.
Ну, так, він закінчується взагалі завжди обробкою, починається, якщо це не рання якась зйомка, то, то також обробкою. Але ще буває час на тренування якийсь.
А чи є в тебе якийсь ранковий ритуал? Ти прокинувся, ну ти ж не сідаєш одразу за компас, що ти робиш?
Кава, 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 кава. <laughs> От ранкова кава – це завжди.
Я вірю в себе, в себе, тому що
Тому що я сильний, я все зможу.
через двадцять років я хочу...
Хочу, щоб був мир і щоб всі були щасливі. І всі були добрі, як мої клієнти, гарні і веселі.
На цій такій милій ноті ми завершимо наше сьогоднішнє інтерв'ю з фотографом Кирилом Масіком.